Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео пропоную подивитися, які зміни і що нового підготували нам розробники ближчим часом в грі. І наперед забіжу, буде дуже цікаво. Але перед початком маю деяку інформацію і хочу з нею поділитися. Особливо це цікаво буде тим, хто в пошуках альянсу. Альянс Noble Killers U A шукає нових гравців до себе в команду. Стосовно вступу, це мають бути активні гравці від сімдесят п'ятого рівня, які хочуть розвиватися в грі, проходити командні завдання, бити обов'язково титана, брати участь у квесті альянсу і все інше, участь у війнах за бажанням і при участі Центр Фіолетовий. В свою чергу в альянсі панує дружня атмосфера і можливість поспілкуватися на різні ігрові теми. Ось тут телеграм, куди можна написати для приєднання, тож приєднуйся, якщо шукаєш альянс і цікавого проведення ігрового часу в імперії пазлів. Назва альянсу та телеграм-каналу буде ще додатково в описі під відео. А тепер давайте говорити про оновлення в грі. Як то кажуть, цей день настав, і з повним оновленням до сімдесятої версії має запуститися територія драконів. Отож, територія драконів додасться, і що ж ми матимемо? Таке загальне відео я робила вже по цьому, воно є на каналі, але відтоді деякі незначні деталі змінилися, але в загальних рисах все так і є. Тож я так в декількох словах розповім, що ж буде зараз на новій території. На ній будуть доступними для будівництва нові будівлі, це сам замок, вежа, аналог шахти, ферми і інші. Це можна буде відразу розбудовувати за їжу та залізо, тобто їх аналоги. Ресурси і енергія з території нашої фортеці і з драконів не пересікатимуться, лише самоцвіти. Далі буде додано тридцять етапів, тобто для проходження карти. За проходження буде отримуватися певна кількість монеток, щоб прикликати драконів, ну і ресурси випадатимуть. А ще будуть додані набіги та квести, тобто вже можна буде змагатися з іншими гравцями, пробувати, як це все працює. Ну і за квести будуть якісь винагороди. А ще мають бути додані дві скрині нагороди, ну і має бути аналог шляху доблесті. Але поки за нього не писали, тому, можливо, трішки згодом додасться. Щодо героїв драконів, то поки не казали, хто з них вийде. Я сумніваюся, що всі зараз. Там їх багато є, і п'ятизіркових, і чотирьох, і трьох. Ось тут на фото чотирьох і трьохзіркові герої найновіші, тобто останні, яких показували на беті. По їх вміннях та характеристиках теж деякі є відмінності від героїв, але більше в цифровому співвідношенні. Наприклад, ось я зачитаю характеристики одного з п'ятизіркових драконів. тринадцять тисяч вісімсот тридцять сім атаки, тринадцять тисяч сімсот сорок чотири захисту і дванадцять тисяч сто сорок п'ять життя. Це значно більше, ніж в героїв, тобто треба буде звикнути. Також до основного вміння додасться ще додаткове і ще душа. До речі, в тому попередньому відео я за це розповідала, то це не змінилося. Більш детально про драконів, я думаю, зроблю ще відео і вже наглядніше про це можна буде поговорити, як вони вийдуть. Також буде два вікна для виклику драконів, один з них буде коштувати дві тисячі самоцвітів, і там ще можна буде за монетки з карти прикликати. Але шанси менші зловити п'ятизіркового дракона. А в другому вікні вартість буде три тисячі, але шанси вищі. Отож, такі новини за територію драконів, і вже скоро можна буде самостійно спробувати, що і як працює. Далі, я вже за це казала в календарі, але й тут є така новина, тому повторюся ще раз. двадцять третього вересня розпочнеться повернення в Морловію. До Морловії додадуть двох героїв нових. Це герой святині Вейн з дуже швидким набором мани, і він буде травильник з викраданням лікування, як то типово для вампіра. І ще буде Честер, герой льоду. Він буде шкоду наносити по трьох, а ще даватиме їм подавляння. Лише шкода, що з повільним набором мани він буде. Ну і з костюмом буде лише Алукард зі старіших героїв. Знову буде виклик дикої природи з'являтися періодично, адже є нові герої фауни, які чекають на реліз. Тож зацікавленим гравцям варто підзбирати самоцвіти, адже герої варті уваги, бо мають, як мінімум, резіст до божевілля таємних героїв. Ну і вежа ніндзя буде в грі теж ближчим часом, бо знову ж таки є представлені нові ніндзя, і ще всі з минулого разу навіть не вийшли. Вежа буде цього місяця з двадцять четвертого вересня, а от наступного, я думаю, що теж. Але це припущення теж побачимо, як вже буде календар на жовтень. Ще таке невелике оновлення по календарю на вересень. Знову замість повернення в святилище будуть таємниці опери. Тобто так само, як і минулого місяця, чомусь замінили. Отож, це всі новинки, що нас очікують з оновленням до сімдесятої версії, і нарешті вже має запуститися територія драконів. Хоча я не виключаю такої можливості, що щось може піти не так, і драконів будуть доопрацьовувати. Так вже було не раз з просто подіями, які з'являлися в грі, наприклад, Островом монстрів чи Лігою героїв, а тут фактично таке масштабніше ігрове доповнення, тож не знаю, як буде. Ну і сподіваюся, що не повилазять знову баги, як от було минулого місяця після обнови до шістдесят дев'ятої версії. За це теж писали розробники, що багато чого пофіксили вже. Пишіть, що думаєте про територію драконів, я просто бачила вже неодноразово запитання про те, коли вже будуть дракони, і багатьом це було цікаво, а комусь навпаки. Тож до якої групи належите ви, напишіть, чекали чи байдуже і не цікавить територія драконів. А на цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нову інформацію про різні оновлення, новинки, все, що чекає нас в грі.
А також, якщо відео було корисним, то ставте вподобайку, а також можете написати будь-який коментар в підтримку каналу. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.